Владико, цікаве рішення щодо собору, це Свято-Миколаївський собор, так?
Так.
От цікаве архітектурне рішення щодо самих куполів.
Е, так, дійсно, кожен турист, який відвідує місто Чернівці, звертає увагу на незвичайність цих куполів, де ніби так скошені вікна. Е, в народі е, ці куполи називають п'яними куполами. Е, церква святителя Миколая почала своє будівництво тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, а освячена вже тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, оскільки тоді Європа перебувала в складних таких економічних, в складному економічному стані, а на території Чернівецької області, територія Чернівецької області тоді входила в Румунію, і Румунія так само е, мала певні економічні проблеми, то саме тому так довго е, і будувався цей собор. А сама ідея куполів взята з е, румунського монастиря, який знаходиться в місті Куртя-де-Арджеш. Хто бачив колись е, купюру в один лей румунський, на, на цій купюрі зображена е, ця церква.
Угу.
Взагалі ця церква є е, усипальницею румунських королів. Навіть останній король Мігай похоронений саме у цій церкві. Поховання було, відбувалося кілька років тому, здається, п'ять чи сім, я не, зараз точно не скажу. Е, і це є особливістю такою архітектурною не тільки Куртя-де-Арджеш, а вже і архітектор переніс цей елемент сюди, в Чернівці, і це радує око кожного відвідувача цього собору.
А ще цікаво, що от саме дах так розписаний, теж не характерний для нашої традиції. От це теж румунська, напевне, да, традиція, ось такими лініями розписують.
Це австро-угорська традиція. Хто бував у Будапешті, у Відні, у інших бувших австро-угорських місцях, чи в угорському Печі так само, саме там в місті Печ виготовлялася така черепиця. Хто бував у Чернівцях, той, мабуть, звернув увагу на, саме на Миколаївську церкву, на резиденцію буковинських митрополитів. І є ще ряд будівель, які прикрашені саме такою черепицею.
Дуже цікаво, дякую.